Всім доброго дня, хто завітав до мене на канал. Сьогодні пробую викопати трошки молодої картоплі і бачу, що результат не дуже. Картоплю пізно садили, саме в ту спеку після висадки картоплі дощів не було півтора місяця. Тому така дрібна картопля. На початку червня почали лити дощі, тому картопля піднялася у рості. Зазвичай кожного року в ту пору картопля була значно більшою. Але знову ж таки зазначу, що картоплю садили на початку травня. Кожен рік посадка картоплі проводилась до п'ятнадцятого квітня, саме в той час, коли ще багато вологи є у землі. Ось стільки картоплі я накопала, невеличке відерко на п'ять літрів. Ну і більшу картоплю я собі виберу. Зараз я помию гарненько і почищу. Більшу картоплю візьму на борщ, середню стушкую у сметані, а дрібненька буде курочкам. Поки що такий урожай. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, а я буду знімати вам дуже гарні і цікаві ролики. Всім до нових зустрічей!